Партнер показу торговельна марка ММСІС.
Головна тема на сьогодні – синхронна ратифікація угоди про асоціацію з ЄС у Верховній Раді та Європарламенті. Про це ми поспілкуємося з головою Київського міжнародного центру перспективних досліджень Василем Филипчуком. Пане Василю, доброго ранку, рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
Отже, сьогодні так визначальний день для європейського майбутнього нашої країни. От скажіть, чи не очікується, можливо, якихось несподіванок з боку Верховної Ради або того самого Європарламенту? До чого готуватися?
Несподіванки можливі. Несподіванки можливі найрізноманітніші, і я не хотів би забігати наперед і займатися прогнозуванням несподіванок. Дуже би хотілося, щоб оцю передостанню частину, передостанню сцену цієї п'єси, яка вже затягнулася аж занадто довго, що її зможуть зіграти і наші, і європейські депутати з почуттям гідності і поваги до тих, хто загинули на Майдані саме за європейську мрію. Адже угода про асоціацію вже давним-давно перестала бути от цим документом технічним, тими тисячами сторінок з різним переліком товарів, мит, тарифів і так далі. Це вже стало уособленням європейської мрії українців. І саме за цю європейську мрію боролися українці на Майдані. Тому з огляду на пам'ять цих людей, з огляду на високу ціну, яку ми, як українська нація, заплатили за угоду про асоціацію, жодних дискусій бути не може. Люди повинні проголосувати не за сам документ, не за те, що в ньому там добре чи погано. Я особисто був жорстким критиком низки положень самої угоди і не погоджувався з тим, що угода має бути підписана без положення про перспективу вступу України в Європейський Союз.
Так.
Але зараз це все вже не має ніякого значення. Ця угода стала символом європейської мрії України. З цією угодою треба припинити будь-які іграшки. Ратифікувати, зробити все, щоб вона якомога швидше набула чинності, і працювати по втіленню з тим, що разом з цим продовжувати кроки, які необхідні як для здійснення реформ, адже без реформ сама угода не має ніякого сенсу, так і по запровадженню все ж таки якогось мирного врегулювання з Росією, адже поки ми знаходимося в стані фактичної війни з Росією, поки в нас є анексований Крим і захоплені райони Донбаської і Донецької і Луганської республік, очікувати, що наша європейська мрія швидко стане реаліями, досить важко. Тобто в нас є різні складові роботи, на які треба вже зараз сфокусувати свою увагу і свою роботу. А депутатам гратися з євроінтеграцією, я думаю, що не слід, оскільки Ігри попереднього президента з євроінтеграцією закінчились для нього дуже сумно.
Ну, навіть якщо ми так не зачіпаємо там навіть найвірогідніші якісь небезпеки, пов'язані з цим, зрештою, як би ви пояснили, як пояснити рішення саме так відкласти повноцінне набуття чинності угоди про асоціацію? Це можна пояснити тим, що наші переговірники не витримали тиску Росії, чи як?
Ну, це достатньо непросте рішення. Я почав би з того, що в політиці і внутрішній, і зовнішній є завжди альтернативи. І політика – це є рішення щодо вибору однієї з альтернатив. Якщо подивитися на весь перелік альтернатив, які зараз є перед президентом, то, безперечно, рішення щодо відкладення набуття чинності тієї частини угоди, яка регулює зону вільної торгівлі, воно є виправдане. Адже альтернатива – це подальше загострення напруги з Російською Федерацією, можливість провокації і нової хвилі агресії з боку росіян, а це людські жертви. Тому я думаю, що перед ціною людських жертв все інше є другорядним. Хоча з іншого боку, давайте назвемо речі своїми іменами. Ми заплатили за цю угоду, якою б вона не була, дуже високу ціну. Тому, погодившись на перенесення терміну набуття чинності не так, як це планувалося протягом півтора місяця після ратифікації на фактично півтора року, це є певною мірою дуже-дуже небезпечний крок, оскільки ми фактично визнаємо перед росіянами право вето щодо нашої зовнішньої політики. Ми фактично погоджуємося з тим, що колись, вибачте, але прем'єр-міністр Азаров говорив про необхідність трьохстороннього формату Україна, Росія, ЄС для обговорення угоди про асоціацію. Це дуже неприємно. Це, безперечно, за інших умов я особисто би ніколи не погоджувався з такою пропозицією, але враховуючи, які інші альтернативи, це рішення є виправдане, і я особисто його підтримую.
Ну, а чи не може статися так, що, наприклад, через рік Росія висуне якісь вже нові, знову ж таки, вимоги, і процес буде відкладено знову на якийсь невизначений термін?
Абсолютно. Тобто, абсолютно правильно. Головне зараз не те, які умови ратифікації. Головне, що ми будемо робити сьогодні. По великому рахунку, прийняття реформ в рамках європейської інтеграції – це питання політичної волі тих же депутатів і того ж уряду України. Їм для того, щоб зробити реформи, не обов'язково має бути підписано, ратифіковано чи документ набув чинності угода про асоціацію. Це не є обов'язковим. Реформи можна робити і сьогодні, і без угоди про асоціацію. І тоді, коли Яценюк на всю країну говорить, що от ми з першого ж дня почнемо імплементувати угоду про асоціацію, у мене просто особисте запитання. Арсенію Петровичу, ви вже півроку прем'єр-міністр. Жодної реформи, жодної, ні однієї реформи.
Більшість реформ, які передбачені угодою про асоціацію, ми маємо всі необхідні для цього знання і можливості їх зробити вже сьогодні. Крок за кроком, кожен день один-два закони, кожен тиждень одну-дві, ну окей, одну реформу хоча б в тиждень чи навіть 2 тижні. І ми б вже щось змогли зробити. Багато реформ не потребують серйозних фінансових чи інституційних змін, але навіть невеликі зміни і реформи, вони створюватимуть довіру і в інвесторів, і в громадян про те, що угода про асоціацію буде здійснена. Тобто буду сподіватися, що після того, як все-таки парламент ратифікує угоду про асоціацію, ми побачимо в той же ж день хоча б якісь кроки уряду України по реформуванню нашої країни.
Ось на саміті Ялтинської європейської стратегії президент Порошенко заявив, що Україна зараз є головним пріоритетом для Європи. Як ви вважаєте, сподівання президента дійсно відповідають реаліям?
А що важливо, що ми за цей період часу все ж таки вивчили правило зберігати єдність на зовнішньому фронті. Я можу не зовсім погоджуватись з цим твердженням президента Порошенка, але я точно не буду його критикувати за це. Я би лише сказав, що дійсно Україна стала одним з головних пріоритетів у роботі Європейського Союзу. Україна дійсно є зараз найбільшим викликом з точки зору і безпеки, і зовнішньої політики для Європи. І нам важливо було би перевести ось цю увагу у позитивне залучення Європейського Союзу, а не залишатися просто одним з факторів небезпеки для ЄС. Адже давайте назвемо речі своїми іменами. Зараз ЄС насамперед боїться, що на території України буде напруга, буде нова хвиля військових дій, біженці, зростання небезпеки для себе. І якщо це буде продовжуватись, то очевидно, що Європа зможе ефективніше відгородитися від України і рано чи пізно залишить нас з нашими проблемами. Ми повинні генерувати зараз позитивні сигнали, позитивні рішення, які будуть переконувати наших європейських партнерів в тому, що ця країна не безкінечних проблем, а це країна безкінечних можливостей. Ось це є зараз головним завданням і для президента, і для нашого уряду, і для суспільства.
І якщо можна коротко, останнє запитання. Ось Росія порушила принцип недоторканості кордонів в Європі з закладення 45-го року в Ялті. Як згодом взагалі буде відбудовуватися загальна система безпеки, якщо можна декількома словами?
Нам потрібно якісно змінити порядок денний. Нам потрібно зараз не обговорювати якісь деталі, а поставити і перед Росією, і перед Європою питання щодо перегляду всіх концептуальних засад європейської архітектури безпеки і співробітництва. Треба, зрештою, просто відкрити двері Європейського Союзу повністю для України і те ж саме зробити для росіян. Сказати, що хлопці, ви не задоволені тим, як закінчилась холодна війна, будь ласка, якщо ви можете наші стандарти прийняти, вступайте. А якщо ні, то не забороняйте іншим країнам це робити.
Так само треба зробити і з точки зору НАТО, і з точки зору безпеки, і з інших питань. Тобто перейти до якісно іншого порядку денного для всієї Європи.
Зрозуміло. На жаль, завершуючи час, будемо ставити на цьому крапку. Дякую, що були сьогодні разом із нами.
Дякую вам.